Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні вибрався на річку. Сьогодні двадцять сьоме грудня і до завершення спінінгового сезону залишається всього-навсього чотири дні. Тож треба цих останніх чотири дні по максимуму, скажімо так, відловитися, вибратись на рибалку, хоча б на трошки. Погода така собі, світить сонце, досить тепло, але вночі досить таки потужний мороз. Є на річці закраїни льоду. Мороз тримає аж до тепер, зараз вже перша година дня, а мороз в тіні навіть не думає пускати, але тим не менше виїхав на годинки три, якраз до темряви. Хочу обловити такі свої перспективні місця. Знаю точно, що тут є риба. Завжди вона тут стоїть. А от вже питання, чи вона буде клювати. Поставив Easy Shiner два з половиною дюйма у білому кольорі і джиг-ріг п'ять грам.
Поки що буду ловити саме на цю приманку. Така універсальна. На голавля, на окуня, на щуку, на судака. Вчора друг тут ходив, також була така сонячна погода і був зранку мороз сім градусів. Але тим не менше друг вчора зловив гарну щуку вісімдесят сім сантиметрів і головля хорошого такого, десь кілограма півтора. І саме на таку малу приманку два з половиною дюйма. Тож також не буду класти велику приманку, можливо, клюне якийсь голавель. Ну і як показує практика, велика щука також непогано реагує на малі приманки. Щука дуже і дуже груба, набита ікрою. Так що така теорія, як те, що щука буде їсти малі приманки, така теорія ніби на практиці працює. Так що будемо пробувати. На рибалку три години. Зараз піду в більш такі дикі місця, боброві місця. Багато бобрів там, повалені дерева, велика глибина, ями. Так що, надіюсь, щось там я зловлю. А ви не перемикайтесь, підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки. Ну, якщо дивитеся, значить рибу я зловив. Опа, є. Ах ти! <laughs> Так, це був у нас, це був у нас лящ. Так, тут стоїть дуже багато ляща. Інколи він на мікроджиг непогано покльовує. Так що не дивно, що він клюнув.
Я думав голавель, але ні, побачив круглу таку рибьоху. І вже потім побачив, що це саме лящ. Так, зайшов я в такі джунглі. Тут боброві місця, багато бобрів. Також можна тут зустріти оленів. Оленів у нас дуже і дуже багато, козів різних. Досить цікаві тут рельєфи дна. Під протилежним берегом може бути двадцять-тридцять сантиметрів глибини і різкий звал в глибину на яму до трьох метрів. Там можна розраховувати на покльовку гарної риби. Так, сьогодні взяв з собою інший спінінг. Це той самий Zemex Solid Pro, але вже в довжині два сорок і тестом чотири шістнадцять. Трошки мені незвично. Кидаю трошки задалеко деколи, але вирішив сьогодні взяти саме цей спінінг. Так, досить непогана ямка. Чую, як приманка скаче по хребтах риб. Періодично шнур так дринькає по спинах рибок. Ну, можливо, якась плотва, лящ стоять на ямці. Є, опа. Є рибка. Так, голавлик, друзі. Ось такий голавлик гарно тюкнув з дна. Так, відчепився, опа. Так.
Так, отже, друзі, перша рибка є у руках. Гарно тюкнув, чітко, з дна, на паузі. Easy Shiner два з половиною дюйма в натуральному, скажімо так, білому кольорі. Приніс вже другу покльовочку. Перша рибка був лящ, не дотягнув я його, а друга покльовка голавлик. Досить бійкий такий на виважуванні. Голавля тут страшно і страшно багато в цій річці. Дуже і дуже багато. Можна сказати, як сорна риба. Дуже і дуже багато зацепів у воді. Жало гачка ховаю аж в саме тіло приманки безпосередньо, тому що зацепів дуже і дуже багато. Так, є рибка, друзі. Черговий голавлик. Ось такий невеличкий, підсів, підвис. Так. Так, був, друзі, ще якийсь спінінгіст нижче по течії, але не зустрівся я з ним. Пішов він геть. Бачу, вже склався. Думав запитатися, як в нього справи, як з кльовом. Але пішов він, вернувся назад.
Ну, тим не менше піду я все ж таки по його слідах. Всю рибку він точно не виловив. Так що, можливо, і мені щось залишилось. <laughs> Так, бобри працюють на всю. Дуже багато повалених дерев, кущів. Подивіться, як бобри працюють. Так, можна тут зробити також закид. Дуже закоряжене місце. Багато гілок у воді. Так, бобрики, бобрики. Минулого разу ми їх бачили, вони плавали у воді. Сьогодні бобрів не видно. Дуже гарна природа тут, друзі. Це гірська місцевість. Ми знаходимося в горах. По обидві сторони річки. Гори, сосни, ялинки, скали. Просто шикарна природа. Але тим не менше річка не є гірською. Є ділянки річки такі сплошні перекати, але то вище по течії в самому місті. А за містом така гарна спокійна вода, більш такі щучі місця, скажімо так. Так, яка верба, і тут працював бобер. Так, напевно, зараз прийдеться одіти рукавички, тому що сонце вже заховалось за гору і в тіні так досить прохолодно в руки. І опа! Гарна чітка покльовка на паузі.
Ох, який гарний голавель. Так, підсак не дуже хочу брати. О, який гарний звір. Так, друзі, подивіться, який гарний голавель. Так, ну. Ох, справжній красень. Ну, подивіться на цього. Ну, такий, я думаю, кілограмовий. Дуже гарна риба, шикарна. Гарно на паузі. Чіткий тюк. Так, ну. Такий, друзі, подивіться, який гарний. Так, біжи. Так, гарна рибка, друзі. Гарний голавель. Десь такий кілограмовий. Гарно з дна тюкнув. Чітка покльовочка. Моя тактика спрацювала. Я ще вдома так собі запланував, що сьогодні піду з такою приманкою два з половиною, максимум три дюйма. Джиг-ріг п'ять грам і буду джигувати по ямах по дні. І така тактика спрацьовує. Приносить покльовочки. Дуже гарний голавель. Якщо раніше я не дуже тішився головльовим покльовкам, тому що хотів заробити хоча б одну покльовку, але щучу, то сьогодні я радий абсолютно всім покльовкам. Хочеться ще по максимуму цих кілька днів відчути ці гарні подачі в руку. Так, зараз тут починається дуже гарна ямка, глибока. І рельєф такий, різкий спад в глибину. Трошки хочу присвятити більше часу саме тій ямі. І зараз повертаюсь назад. На риболовлю ще близько години часу, може трошки більше. Тому вертаюсь в зворотньому напрямку. І ще обловлю ті місця, де були покльовки. Вернусь там, де лящ клюнув, там обловлю і буду завершувати. Так, була, друзі, покльовочка. Я задивився, там бобер плив вверху по течії. Я мав покльовочку майже в березі. Ну, тут хочу сказати, тут таке місце. Якщо вже тут не буде покльовки, то вже, напевно, не клюне ніде.
Гарна ямка. І тут завжди-завжди є покльовки. Так, друзі, ще кілька закидів. І все, і завершую риболовлю. Кільця починають добряче підмерзати. Вечоріє, темніє. Рибка перестала клювати абсолютно. Близько півтори години жодного контакту з рибою. Тому завершую. Підведемо підсумки. Зловив я сьогодні три головля, два маленьких і один гарний такий кілограмовий влетів. І зійшов мені вже в березі лящ. Чесно, взяв у рот, я бачив приманку. І були ще кілька тичків, кілька покльовок. Трудова, трудова зимова риболовля. Такий у риби зимовий метаболізм. Рибка практично не рухається, стоїть десь на ямах. І потрібно попасти їй десь максимально близько до неї, щоб вона атакувала приманку, спокусити її на покльовку. Так що я вважаю, три риби, один схід, кілька покльовок, то в принципі, як для такої погоди, морозного дня, то непоганий, я б сказав, результат. А вам я всім дякую за перегляди. Ставте лайки, вподобайки, обов'язково підписуйтесь на канал. Далі буде тільки цікавіше. Буду розвивати канал, старатись по максимуму знімати цікаві ролики для вас. Отже, все, кінець. Всім дякую за перегляди, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал обов'язково. Всім па-па.